Нафтогаз змінив директора Криворізької теплоцентралі вдруге за півроку. Хто тепер відповість за витрачені мільярди і контракти із сумнівними фірмами?
А ви представник якої фірми?
Честно, я не забыл ее название.
Кортакоз?
Да.
Чи встигне підприємство підготуватися до опалювального сезону? Чи криворіжцям знову доведеться мерзнути і виходити на мітинги?
Ну, ми не прямо не зовсім встигаємо, ми трошки відстаємо від графіка.
Всім привіт! Я журналістка «Своїх» Анастасія Цвинда. І сьогодні говоритимемо про надважливу для кожного криворіжця тему – прийдешній опалювальний сезон. Що вже з ним не так? Спойлер, та, мабуть, все. Ставте лайк цьому відео і обов'язково поділіться з друзями. Всі пам'ятають минулу зиму. Опалення або взагалі не було, або ледь теплі труби. Особливо справи були кепські в теплоцентралі. Настільки, що рятувати підприємство приїхали ремонтні роботи з усієї України. Навіть прифронтового Харкова, у якого власних проблем вдосталь.
Криворізька теплоцентраль підпорядковується «Нафтогазу» і, по суті, є державним підприємством. Вона обслуговує півміста, частково Інгулецький, Саксаганський, Довгинцівський та Тернівський райони, а також увесь Покровський. Це майже 2000 будинків, 20 лікарень, 150 шкіл і садочків та 30 палаців культури і ДЮСШ.
Здавалося б, після торішніх провалів цього року керівництво підприємства мало б докласти максимум зусиль, аби усе зробити вчасно. Схоже, не сталося, як гадалося. Про проблеми з ремонтами системи опалення наша редакція попереджала ще на початку літа. Саме тоді підприємство почало публікувати офіційні звіти, скільки кілометрів труб вони ремонтують щотижня. Ми одразу звернули увагу, темпи дуже повільні. Лише 2 кілометри за тиждень. Та й закупівлі оголошувалися довго. Це побачили не тільки ми. Ситуація настільки очевидна, що навіть голови ОСББ у Покровському районі виходили на мітинг, аби не залишитися взимку без тепла. Один із найбільших цьогорічних підрядників теплоцентралі – «Кортакоз» із Рівного. Це фірма із скандальним шлейфом і відкритими кримінальними провадженнями. Вона навіть встигла зашкваритися на будівництві оборонних споруд. І от саме вона серед тих, хто має підготувати мережі до зими. Дохід компанії у 2024 році склав понад 530 мільйонів гривень. І працевлаштовано усього 49 людей. Вам може здатися достатньо цієї кількості для Кривого Рогу, проте є велике але. Фірма паралельно виграє мільйонні підряди на Рівненщині та Волині.
Йдеться про десятки тендерів з величезним обсягом робіт. За нашою інформацією, прогнозовано Кортакозу не вистачає власних ремонтників. Тож фірма, як нам кажуть джерела, перекинула роботи на місцевих субпідрядників, яких не називає. Припускаємо, все це неофіційно і може суперечити умовам тендеру. На початку серпня ми приїхали подивитися, як проходять роботи в Інгулецькому районі. Замість представників Кортакозу на місці лише сторонні люди. Жодних керівників, жодного контролю. Це вже схоже не на ремонт, а на хаос. І от найстрашніше – ремонтників набирають по оголошеннях. Просто через сайти, соцмережі та месенджери.
Нам тут кажуть люди, мешканці, що у вас тут глобальний ремонт. Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам техніки та матеріалів для...
Так, да, вихватає.
Так, все вистачає, можливо, не вистачає робочих там сил.
Да, все добре. Да, у нас все добре. Ні, у нас все вихватає, все добре, да, робота йде.
Все добре, так? А коли почався ремонт на цій ділянці?
Я чесно не знаю, я працюю полтори неділі.
Угу. А ви представник якої фірми?
Чесно не знаю, ну.
А ви коли влаштовувались, вам не казали, з якої, ну, на яку фірму?
І ще, да, ніхто нічого не казав.
А як давно ремонт на цій ділянці?
Я п'ятий день.
П'ятий день. А ви представник якої фірми?
Не могу сказать.
Чому?
Ну, потому что не могу.
Скажіть, будь ласка, вам вистачає техніки, матеріалів?
Та поки вистачає.
Вистачає все. А як давно ремонт на цій ділянці?
Ну да. На цій, ну я вторий день.
Вторий день?
Ну да.
А ви представник якої фірми?
А я навіть не знаю. Та я навіть не спрашивав.
Ви коли влаштовувались, вам не казали, якої фірми? Кортакос, ні?
І, як виявилося, багатьом із них потім не платять зарплатню. Люди працюють по кілька тижнів, риють землю, варять труби, а потім залишаються без копійки.
Вас турбує, який працював на де хлопці кинули на гроші. Кинули хлопців і до сих пор обіцяють нам гроші виплатити. У мене вся бригада там сироти, біженці, з Бахмута, виходці. Коротше, хлопці дуже тяжкі і такі, вони старалися по максимуму працювати. Оцей Старовойт, да? Його фамілія, він, я каже, я нікого не нанімав. У мене є аудіозапис, у мене є скріншоти.
А як фірма його називається, або інтереси якої фірми він представляє, ви знаєте чи ні?
Інтереси Картакос.
Картакос, так?
Так.
Одного такого підрядника ми таки знайшли. Знайомтеся, Сергій Старовойт. Саме на нього вказали робочі.
Пане Старовойт.
Кто интересуется?
Мене звати Микола Малкович, я журналіст медіаплатформи «Свої Кривий Ріг».
Ага.
Хотіли поспілкуватися, дізналися, що робітники виходили сьогодні на великий мітинг з приводу затримки зарплатні.
Кто мой номер телефона дал?
Ми знайшли його в відкритому доступі. Скажіть, будь ласка, чому ви, як підрядник теплоцентралі, не виплачуєте зарплату робітникам?
Где вы нашли, в какому доступе вы нашли?
Скажіть, будь ласка, чому ви, як підрядник теплоцентралі, не виплачуєте зарплату робітникам? Пане Старовойт.
Кто вам такое сказал?
Зібралися робітники, сказали, що не виплачують зарплату.
Не знаю.
А як називається фірма ваша?
Какая? У меня нету ни одной фирмы. Я не являюсь частным предпринимателем.
Ну. А люди, які на вас працюють, на яких засадах тоді працюють?
Не знаю вообще, за каких людей вы кажете.
Вас назвали люди, які працюють у вас, сказали, що ви підрядник і ім'я дали ваше.
Сто раз говорю. Говорят, что Курта я.
Угу.
Я являюсь ни подрядником, ни юридическим лицом.
Ви наразі працюєте з теплоцентралю?
Нет.
Не працюєте.
Да.
А чим
Поэтому задаю вопрос, кто вам телефон?
загалом займаєтесь тоді? Можливо, у нас невірна інформація.
Я не знаю. Какая вам разница, чем я занимаюсь?
Тут варто нагадати, все це за державні кошти та гроші європейських партнерів. Ми вирішили особисто знайти керівництво Кортакозу і подивитись, як ідуть справи. Бо коли бачиш, як усе це виглядає на паперах, одне питання не дає спокою. А взагалі хтось щось реально будує? За юридичним номером фірми нас проігнорували, власники відморозились. Тож приїхали до них на офіс у Кривому Розі.
Доброго дня. Доброго дня, вибачте. А нам би знайти представників фірми Кортакос. А з ким можна поспілкуватися? Хто головний? Відкрийте, будь ласка, двері. Це журналістка своїх Анастасія. Хочемо поспілкуватися з представниками Кортакос. Відкрийте, будь ласка, двері. А хто може зі мною поспілкуватися? Ви представники фірми Кортакос? Можете, будь ласка, представитись?
Можна. Я просто людина.
Ще раз?
Просто людина, я кажу.
Як це просто людина? Що ви тут робите?
Ну так. Ну, працюємо.
А ким ви працюєте? Яка ваша посада?
Без коментарів.
Чому?
Ні, ну я ж просто йду.
А чому ви відмовляєтесь від коментарів?
Я не відмовляюся, я ж з вами спілкуюся.
Так ви ж кажете, без коментарів.
Ні, ну ви до мене підійшли. Я ж кажу, чому ви підійшли?
Ну, ви представник фірми Кортакос. Ми просто хочемо спитати, чи робітники вашої фірми працюють на місцях, де зараз триває ремонт труб.
Я просто йду по коридорі. Ну, це ж.
А де нам можна тоді знайти фірму Кортакос? Якщо ви тут працюєте, ви ж, напевно, знаєте.
Не знаю. Дайте заявку якусь офіційну, хай вам дадуть Не знаю, ви ж більш маєте знати.
Офіційний запит. А кому давати?
Після наших публікацій до Кривого Рогу нарешті приїхала перевірка «Нафтогазу». Про її результат робимо висновки з двох важливих подій. Теплоцентраль передумала віддавати тендер на 155 мільйонів гривень «Кортакозу» на ремонт труб опалення у Саксаганському районі. А ще звільнили директора Олега Вочеринського. Його замінив новий керівник Сергій Зубчевський, який навряд чи встиг так швидко розібратися в ситуації і, ймовірно, зіткнеться з тими ж проблемами, що й його попередники. За останні 10 років змінилося 11 керівників на теплоцентралі. Здається, зміна директора не вирішує проблему, а лише дає можливість уникнути відповідальності.
Ну, ми не прямо не зовсім встигаємо, ми трошки відстаємо від графіка, але я думаю, що все буде добре.
Угу.
У нас зараз в роботі 114 ділянок.
Угу. А на скільки відсотків готова теплоцентраль до опалювального сезону?
Вибачайте, я не можу це поки що коментувати.
Добре, зрозуміла. А от скільки часу об'єктивно вам потрібно, щоб вивчити...
Ой, ще раз ви десь пропали.
Чутно? Алло?
Да.
А скільки часу об'єктивно там вам потрібно, щоб вивчити ситуацію і взагалі розуміти, як працює підприємство? Тому що ви ж недавно стали директором теплоцентралі.
Так, але я на ТЕЦ не перший день працюю. Як працює ТЕЦ, я розумію.
Бо ми також переживаємо щодо опалювального сезону, бо в минулому році такий трошки невдалий досвід був.
Знаю. Я думаю, в цьому році такого не має бути.
Угу.
За нашою інформацією, попередній директор Вечеринський міг передавати некоректні звіти в Київ про підготовку до опалювального сезону. Нагадаємо, до Вечеринського ще був Фатьянов, який робив те ж саме минулої осені. Сама теплоцентраль заявила всередині серпня, що планує відремонтувати 60 кілометрів труб до 30 вересня. Звучить нереально, адже це по 10 кілометрів на тиждень. Можливо, тому підприємство почало на швидкоруч укладати прямі договори без аукціону і без конкурсу на колосальні суми. Наприклад, 5 підрядів на суму 80 мільйонів гривень віддали дніпровській фірмі ВБК «Євростандарт». Згідно з Open Data, у неї усього 7 офіційно працевлаштованих робітників на 2024 рік. 7! Чи вистачить стільки людей для ремонтних робіт теплоцентралі? Відповідь, думаю, ви самі розумієте. Висновків не буде, лише рекомендація абонентам теплоцентралі. Шукаємо обігрівачі, поки на них знову не злетіли ціни. І молимося, аби прийдешня зима була не надто морозна. Побачимось!